Доброго дня, малята! Хочу розказати, що таке моя сім'я. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Сім'я – це люди, які люблять один одного і піклуються один про одного. Сім'я – це рідні люди, які живуть разом в одному будинку. Сім'я – це найближчі та й найдорожчі люди, які піклуються один про одного. У сім'ї є мама, є у кожної дитини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає. Мати, матінка, матуся, мамо, мамочко, матусю, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Ось так ласкаво називають маму. В кожної дитини є тато. Інколи йому кажуть батько, тато і татусь. Я тобою дуже пишаюся. На тобі тримається вся родина. Піклуєшся про неї день і ніч. Ти справжній приклад у роботі. Навчаєш майструвати все мене і про життя майбутнє дбати. Ти найкращий у цілому світі, тато. У твоєму серці теплоти багато. А коли живуть разом тато і мама, їх називають батьки. Велика радість мами й татка – це їхнє крихітне дитятко, маленький син чи будь-яка донька, що тягнуть приясно долоньки. Донька та син – це діти для батьків, найбільше щастя у житті. Маленькі діти, їм багато треба – любові, ласки, ніжності, тепла і сонця щирого, і блакитного неба, щоб доля їхня доброю була.
А якщо в сім'ї діток багато, є хлопчики й дівчатка. Отже, хлопчик це є брат для сестри, надія і опора. Своє плече міцне він підставляє, його підтримка, братня допомога, сестриці у житті допомагає. Сестра для брата – радість, втіха, дзвінко веселий сміх її лунає, її порада слушна, ласка тиха, підтримує завжди та окриляє. Розкажіть мені про свою сім'ю, малята. В цьому вам допоможуть деякі картинки і знаки. Отже, скажіть мені, твоя сім'я велика чи маленька? Хто є в твоїй сім'ї? Інакше називають склад сім'ї. У мене в сім'ї є тато, мама, братик і сестричка. А в твоїй сім'ї хто є? Подивись уважно на малюнок і скажи, яка твоя сім'я? Можливо, вон, ти можеш ще доповнити? Молодець. Згадай, будь ласка, хто чим займається в твоїй сім'ї? Що робить мама? А що любить робити тато? Дякую. Пригадай, який сімейний відпочинок у вашої сім'ї, що найкраще ви любите робити? Для цього давай пограємо. Приготуй долоньки, якщо відповідь буде правильна, плескай в долоні, якщо ні, мовчи. Отож, починаємо. Ви любите їздити на велосипедах? Ви любите гуляти в парку? Ви разом дивитесь фільми? Ви гуляєте на спортивних майданчиках? Ви відпочиваєте на морі? Ви б'єте один одного? Ви співаєте разом пісні?
Ви розповідаєте один одному історії. Молодці! Ви гарна сім'я. А тепер пригадайте, які є у вас сімейні традиції. Це те, що ви завжди робите, стараєтесь робити своєю сім'єю. В цьому тобі допоможуть деякі малюнки. Так, це день народження, Новий рік, Пасха. А які ще традиції є в вашій сім'ї? Молодці! Отже, ми всі одна сім'я. Єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Тож бережіть свою сім'ю. Дякую за увагу!